Вітаю! ен те а новини підсумовують події четверга двадцять сьомого червня. Сьогодні ми вам розповімо таке. Чергова спроба: депутати міської ради скасували двоставковий тариф. Транспортна новинка: у Львові зійшов з конвеєра перший в Україні низькопідлоговий трамвай. Перший пішов. Гравець львівських «Карпат» Ігор Худоб'як на правах оренди перейшов у клуб російської прем'єр-ліги «Ростов». Чергова спроба: у Львові знову скасували двоставковий тариф. За це проголосували міські депутати. Вони посилаються на масові скарги мешканців і заявляють про махінації в процесі нарахування оплати за послуги. Утім, лише скасуванням тарифів обранці не обмежилися. Вони звернулися до Верховної Ради з вимогою створити тимчасову слідчу комісію для перевірки діяльності виконавчих органів міської ради.
За скасування тарифу проголосували шістдесят п'ять депутатів, здебільшого свободівці. За словами обранців, люди не можуть зрозуміти, чому мають платити за тепло влітку.
Сьогодні ми виконали соціальне замовлення від громади. Скасували корумпований, незаконний, незрозумілий для громади здирницький двоставковий тариф. Стосовно позиції виконавчого комітету, мовляв, або буде так, як ми скажемо, або буде Армагеддон, якщо його не буде, ми його вам влаштуємо. Так ми вже чуємо, вже з'явилися в коридорах міської ради відповідні тези стосовно того, що як ви хочете двостав... скасувати двоставковий тариф, хочете одноставковий тариф, ми вам такі нарахуємо тарифи, що вам мало не покажеться. То я б хотів звернутися до виконавчих органів. Якщо вони будуть пробувати вчинити Армагеддон громаді, я думаю, що громада перша їм вчинить Армагеддон.
Крім цього, із запровадженням сезонного тарифу значно зросте кількість львів'ян, які зможуть оформити субсидії на житлово-комунальні послуги.
Близько тридцять відсотків зможуть отримати субсидії, тому що ціна буде більша. Не так, як зараз розкидається це, а буде більша. Крім того, крім того, скасовується, що ми вважаємо рішення виконавчого комітету про те, що е, кошти мають йти не через посередники, через ЖЕКи, а напряму е, теплоенерго, який надає послуги, повинен за це відповідати, відповідно напряму отримувати кошти.
У мерії стоять на своєму, тарифи визначають у Києві, а законність депутатської ухвали ще перевірятимуть юристи мерії. Втім, обранці на тарифах не зупинилися. Вони хочуть, щоб спеціальна комісія Верховної Ради перевірила усю діяльність львівських чиновників. Однак перед цим сподіваються почути звіт міського голови, який планувався на сьогодні. Однак через відсутність мера так і не відбувся.
На мою думку, це однозначно неправильно. Напевно, він сьогодні показав, як він розставляє пріоритети. Сьогодні у Львів приїхав віце-прем'єр України і мер Львова пан Садовий показав, що він все-таки нехтує інтересами громади. Черговий раз не з'являється, не є присутній на сесії Львівської міської ради, не хоче звітуватися. Це вже перенесення його звіту, вже важко порахувати який раз.
За словами Андріана Гутника, міські депутати вже понад півроку вимагають створити у Верховній Раді тимчасову слідчу комісію з перевірки діяльності виконавчих органів міської влади. Однак наразі це питання блокується через відмову парламентських фракцій Комуністичної партії та партії регіонів скерувати до комісії своїх представників, а без них, згідно закону, вона не матиме відповідних повноважень.
Нагадали про себе представники сіл Жовківського району, які межують із міським сміттєзвалищем, приїхали на сесію Львівської міської ради, щоб нагадати про свої проблеми. Вони хотіли зустрітися з мером Андрієм Садовим, щоб передати йому пляшку води з місцевих криниць. За відсутності останнього зразок залишили у приймальні. Водночас Жовківська районна рада у своїй заяві висловила невдоволення бездіяльністю Андрія Садового щодо вирішення проблеми сміттєзвалища і вимагає упродовж місяця назвати конкретну дату його закриття.
На засідання сесії прибули представники Жовківської районної ради та сільських рад, які межують з Грибовицьким сміттєзвалищем. Вони принесли із собою пляшку води з джерела, що витікає поблизу сміттєзвалища. Цю воду депутати хотіли залишити міському голові Львова Андрію Садовому для нагадування про проблему.
Сьогодні дуже гарна водичка моршинська стоїть біля місця, де мав би сидіти Андрій Садовий. Але ми хотіли би в подарунок йому подарувати воду Грибовицьку, адже саме таку воду вже більше двадцяти років така вода є в криницях мешканців села Малехів і села Грибовичі. Ця вода – це фактично всі най- найнебезпечніші речовини, які тільки можуть бути. Як вода пройшла через все сміття, яке складалося роками, і потрапила в криниці.
За відсутності міського голови воду залишили у приймальні. Втім, надії зустрітися з мером представники місцевих громад не полишають. Вони кажуть, можливо, спробують застати його біля власного помешкання. Паралельно з цим Жовківська районна рада прийняла заяву, у якій вимагає від Львівської мерії припинити популізм і впродовж місяця назвати конкретну дату припинення експлуатації Грибовицького сміттєзвалища. А окрім цього, міського голову закликають визнати свою особисту відповідальність за закриття існуючого сміттєзвалища та пошук ділянки нового полігону твердих побутових відходів. Відтак депутати міськради прийняли рішення, що на наступній сесії, яка відбудеться дев'ятнадцятого липня, першим у порядку денному вони розглянуть питання про Грибовицьке сміттєзвалище.
Віддайте наші гроші. Під таким гаслом львівські двірники пікетували мерію. Люди скаржилися, що за свою важку працю отримують мізерні гроші і вимагали підвищити зарплатню. Чиновники на ці претензії відреагували звично, мовляв, в усьому винні депутати, які не виділили на прибирання достатньо коштів. Самі ж обранці ці заяви спростовують і кажуть, грошей вистачає, просто посадовці не використовують їх за призначенням.
Близько двохсот двірників зібралися зранку під мерією, вимагаючи підвищення зарплати. Люди скаржаться, що за свою важку працю отримують близько тисячі триста гривень, та й ті гроші інколи затримують.
Працюю двадцять сім років. Прибираю вулицю Личаківську. Вихідних в мене немає. Всі свята, всі вихідні ми працюємо. П'ята година я вже на роботі. Колись ми, я прийшла працювати, тоді ще давали квартири. Зараз ніяких ні квартирів, були пільги, зараз немає ні пільгів. На роботі я собі вже за стільки літ я заробила ревматоїдний поліартрит. Колись давали нам на оздоровлення, зараз і на оздоровлення нам не дають ніяких грошей.
Чиновники заявляють, в усьому винні депутати, які не хочуть виділити додаткові кошти на прибирання.
Ми зверталися сьогодні до сесії міської ради, щоб збільшувати бюджетні асигнування на санітарну очистку. Наскільки я розумію, депутати відмовилися взагалі розглядати це питання. Тому сьогодні фінансових ресурсів на те, щоб не тільки виплачувати заробітну плату в більших обсягах, а взагалі, щоб зберегти виплату заробітної плати і забезпечити санітарну очистку міста, немає.
Самі ж обранці звинувачення спростовують і кажуть, на прибирання міста виділили стільки коштів, скільки пропонували чиновники. Однак ці гроші посадовці витратили на інші потреби.
Цього року ми виділили конкретно і зазначили в бюджеті на санітарне прибирання міста Львова сорок шість мільйонів. Тих коштів вистачає з початку до кінця року, якщо немає форс-мажорних обставин, це зрозуміло. Але виконавчі органи влади е, нецільово використали ті кошти. Частина грошей, яка мала піти на санітарне прибирання міста, пішла на благоустрій, тобто на косіння газонів, поновлення розмітки, малювання турнікетів, посадження квітів.
Всі ці роботи теж потрібні, але за умови наявності фінансового ресурсу, якого не вистачає, кажуть депутати. Наразі ж вони звернулися до прокуратури Львова з проханням провести розслідування щодо нецільового використання бюджетних коштів.
Транспортна новинка у Львові зійшов з конвеєра перший в Україні низькопідлоговий трамвай. Виготовили п'ятивагонне диво техніки на львівському концерні «Електрон». Коштує воно дванадцять мільйонів гривень. Уже з липня рогатий випробують на одному з львівських трамвайних маршрутів. Уже замовлення на цю техніку поступають із інших міст держави, каже віце-прем'єр Олександр Вілкул, який приїхав на презентацію новинки. Подробиці від Тараса Кузяка.
П'ятисекційний трамвай виробництва концерну «Електрон» начинений останніми технічними рішеннями. В машину вмонтовано системи джі пі ес та Wi-Fi, а також підігрів сидінь. Місткість львівського рогатого також вражає. З п'ятьма вагонами він може одночасно перевозити двісті пасажирів і при цьому економити сорок відсотків електроенергії в порівнянні з традиційними трамваями. Понад те, зручною новинка стане і для інвалідів.
Сьогодні наш трамвай відповідає всім європейським стандартам, є унікальним, оскільки ні на Україні, ні в С Н Д не ходить сьогодні трамвай з стовідсотковою відсотковою низькопідлоговістю. Комфортність і безпека – це запорука завтрашнього нашого трамваю.
Аби все робити швидко та якісно, електронівці придбали нове німецьке обладнання. Так, наприклад, ось цей лазерний станок виточує деталь в двадцять разів швидше, аніж на фрезерному верстаті.
Щоб цю деталь зробити, потрібно дуже багато роботи на фрезерному верстаті. А щоб її зробити на цьому лазері, потрібно всього-навсього, ну, двадцять секунд. Тобто воно набагато пришвидшує роботу.
Втім, головною перевагою львівського трамваю віце-прем'єр Олександр Вілкул, який приїхав на презентацію, вважає те, що машина майже повністю є українською.
В новому трамваї мені більш за все сподобалось, що вісімдесят відсотків конструкції – це українське виробництво. Це не колеса прикрутили, це вісімдесят відсотків нове виробництво. А це значить, наші люди мають робочі місця, наші люди отримують заробітну плату.
Пілотний трамвай «Електрон» їздитиме на одному з львівських маршрутів, найімовірніше на шостому або ж третьому, адже вони вже майже повністю пристосовані до низькопідлогового транспорту. Втім, на покупці однієї машини місто не зупинятиметься.
Цей трамвай після випробувань ми купляємо, ми платимо за нього кошти міські, громада прийняла таке рішення, і ми готові в наступних бюджетних роках також давати замовлення, тому що нам у Львові треба дуже багато трамваїв.
Додаткового стимулу купувати цю техніку, сподівається Садовий, має додати державна програма, за якою піввартості трамваю містам мала б компенсовувати державна казна.
На фініші сьогодні абітурієнти склали останні іспит сесії зовнішнього незалежного оцінювання світову літературу. Утім, незалежні спостерігачі вже підводять підсумки тестування. За їх словами, організація випробування була на високому рівні. Найбільше ж порушення зафіксували з боку, власне, учасників. Це, зокрема, намагання пронести на іспити мобільні телефони та скористатися шпаргалками. Нагадаємо, цьогоріч взяти участь у тестуванні зголосилося майже двадцять тисяч осіб.
Громадянська мережа «Опора» вже шостий рік поспіль організовує спостереження за проведенням незалежного тестування. Рівень підготовки громадські активісти загалом оцінюють позитивно. Здебільшого порушення фіксували з боку самих абітурієнтів. За словами спостерігачів, аби списати, учасники знов проявляли неабияку винахідливість.
Деякі учасники, знову ж таки, намагалися виробити якусь систему жестів, так, і жестикулювали під час, під час написання зовнішнього незалежного оцінювання. Ну, це в першу чергу проблема тих пунктів тестування, де є Спільній аудиторії, де пишуть тридцять або сорок п'ять осіб. Коли абітурієнти потрапляли на пункти тестування, то вже тоді так, вони проходили до вбиралень, залишали там чи то зошити для підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання.
Через такі порушення право складати тестування були позбавлені двоє осіб на хімії, найбільше ж дев'ятеро під час оцінювання з української мови. Втім, за словами спостерігачів, з кожним іспитом таких людей ставало все менше. Директор Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти Лариса Середяк каже, Львівщина, як і минулого року, показала один з кращих результатів організації тестування.
У Львівській області, окрім трьох предметів, не знаю, як сьогодні піде світова література, вища явка, ніж загалом по Україні. На сьогоднішній день в інтернеті розміщені результати хімії, української мови, іноземних мов, російської мови, географії і математики дві сесії, перша і друга сесія. І поступово далі будуть викладатися в інтернет результати із інших предметів. Останній термін надання інформації українським центром, згідно нашого календарного плану, це є сьоме липня.
На тих, хто не з'явився з поважних причин на основну сесію зовнішнього незалежного оцінювання, чекає додаткова з четвертого по одинадцяте липня. Проходитиме вона у двадцять другій школі Львова. Нагадаємо, традиційно вступна кампанія до вишів розпочинається вже з понеділка і триватиме цілий місяць. Марія Шепель, Остап Сімчук, ен те а Новини.
Про генія сучасності видання Олександра Климчука «Я єсмь» презентували сьогодні львів'янам в межах проекту «Від книги до мети». У книзі йдеться про українського художника Івана Марчука. Кілька років тому відомий митець потрапив до рейтингу найвизначніших людей сучасності за версією однієї з британських газет.
Півроку праці, два видання та дві тисячі примірників. Нещодавно світ побачила книга Івана Марчука «Я єсмь», яка розповідає про життя та творчість відомого українського художника Івана Марчука. Автор каже, його робота є цікавою не лише науковцям, а й поціновувачам краси.
Оскільки Іван сповідує своїй творчості красу, то оцю красу ця книжка повинна передати, має передати тим, хто цікавиться мистецтвом, майбутнім дослідникам творчості Івана Марчука буде що черпати через те, що я постійно спілкувався з Іваном, і десь, в принципі, це все в мені відкладалося, записувалося, і коли треба, то й вистрілило.
Письменник з героєм своєї книги знайомий вже понад тридцять років. На його очах той жив, творив та формувався. Авторка проекту «Від книги до мети» Ірина Фаріон «Я єсмь» називає неймовірною гармонією двох митців. Відтак переконана, що у цьому призначення книги – допомогти людям порозумітися.
Якщо Іван Марчук для мене місячне сяйво, то Олександр Климчук для мене сонячне сяйво. І оцей синтез місячного і сонячного зійшовся в одній книжці. Книжка читається на неймовірному кульмінаційному піднесенні. Чому? Тому що вона написана дивовижною українською мовою.
Це лектура для того, як писати, як говорити, як сягати правдивого джерела слова.
Особисто я е, вважаю, що Іван Марчук – це така непересічна особистість, от, з яку, яку нам дарував просто світ. От, і його власне полотно – це, я вважаю, взагалі шедевром. Те, що здійснює Ірина Фаріон і ті проекти, які вона проводить, це є дуже великий плюс, власне, для нашого суспільства, для виховання молоді, для розвитку українського суспільства загалом.
У межах проєкту «Від книги до мети» львів'яни вже побачили майже два десятки книг. Вже восени відбудеться презентація підручників з історії для старшокласників, а ще видання унікальних словників минулого століття.
Моя улюблена турфірма не втомлюється дивувати своїх клієнтів. Завдяки їм львів'яни тепер можуть пізнати культуру та звичаї найвіддаленіших країн світу. Турів у компанії до кольору, до вибору. Провести відпустку можна і в оточенні мальовничої природи Мальдів або Сейшелів, або ж подорожуючи пустелями Африки. За два тижні ви можете побувати в найяскравіших столицях планети, а за три облетіти усю земну кулю на приватному літаку. А найголовніше, де б ви не були, скрізь вас обслуговуватимуть якнайкраще, адже моя улюблена турфірма та Забугорком гарантують своїм клієнтам сервіс найвищого рівня.
В нашій компанії в департаменті розкішних подорожей мають право якраз організовувати ці тури менеджери, які пройшли сертифікацію. Тобто вони повинні здати екзамен, в них дуже серйозне навчання, і тільки після того ми їх допускаємо до такого рівня клієнтів.
За словами працівників турфірми, неабиякий комфорт та справжній егоїстичний відпочинок можна отримати на Мальдівах. Саме там ви відчуєте себе королем цілого острова. Співвласниця туроператора «Забугорком» Юлія Алєксєєва каже, там для гостей зроблять усе, аби вони могли повністю розслабитися, забути про усі справи та проблеми.
Вы приезжаете, у вас в первую же минуту забирают вашу обувь. И вы все время, которое находитесь на Мальдивах, ходите босиком. десять дней полное расслабление. Находятся даже полы в ресторане абсолютно песчаные, чтобы во время обеда или ужина ножки массажировались и грелись в теплом экваториальном песочке.
Замовляючи путівку в моїй улюбленій турфірмі, за сервіс вищого класу можна не турбуватися, адже де б ви не були, вас обслуговуватимуть індивідуально. Там, кажуть, нереальних бажань немає, для вас організують і подорож на яхті, і пікнік зі смаженою осетриною у дворику вашої віли, і екскурсію підводним світом. А ще, обираючи відпустку, не варто боятися подорожувати з маленькими дітьми. За словами Юлії Алєксєєвої, вперше зі своєю донькою вона поїхала на острови, коли тій було усього один рік.
Помимо того, что мы очень легко и комфортно перенесли авиаперелет, само пребывание было наполнено абсолютным комфортом, начиная от тех, скажем, кроваток, игрушек, которые предоставили для ребенка, заканчивая няней, которая была в нашем распоряжении на протяжении всего отдыха.
Окрім яскравих вражень, незабутніх спогадів на островах можна оволодіти і неабиякими вміннями куховарити, адже у ресторанах проводять безліч майстер-класів з приготування різних салатів та десертів, а ще навчитесь керувати яхтою та навіть отримаєте водійські права.
Я настільки захопився от екзотичними островами, що хочу оволодіти вмінням керувати е, судном. І зараз якраз в мене є поїздка спеціально для навчання, е, щоб я отримав сертифікат, права, і тоді я можу з легкістю керувати яхтою серед будь-яких островів, зокрема там Мальдіви чи Сейшели.
Отож, усе це може стати реальністю, зволікати не варто, потрібно лише прийти в мою улюблену турфірму, що на Городоцькій сто вісімдесят один. У департаменті розкішних подорожей готові здійснити ваші мрії хоч зараз.
Далі у новинах спорт. Перший пішов гравець львівських «Карпат» Ігор Худоб'як на правах оренди перейшов до клубу російської прем'єр-ліги «Ростов». Термін угоди розрахований на один рік. Нагадаємо, Худоб'як входив до числа дев'ятнадцяти футболістів, які більше місяця тому були виставлені на трансфер. Він став першим, кого «Карпати» погодилися відпустити в інший клуб.
Ігор Худоб'як був старожилом Карпат. У львівській команді він дебютував ще у липні дві тисячі п'ятого року. Загалом в чемпіонатах України за зелено-білих Худоб'як провів двісті дев'ятнадцять матчів і забив двадцять сім голів. До того він виступав за івано-франківський «Спартак» та «Чорногора». Наступною втратою Карпат може стати грузин Леван Кенія. Він близький до переходу у німецьку «Фортуну».
Тим часом львівські «Карпати» на зборах у Словенії провели другий товариський матч і знову зеленобілі не змогли перемогти. Вони поступилися хорватському «Хайдуку» один два. У першому матчі, нагадаємо, галичани зіграли у нічию із словенським «Домжале».
Відкрили рахунок у матчі карпатівці, відзначився новачок команди Младен Бартулович. Влучний удар він завдав на двадцять третій хвилині гри. Але на тридцятій та сороковій хвилинах Карпати пропустили по голу. Відігратися вони уже не змогли. У цьому матчі за зелено-білих грали Ільющенков, Гаращенков, Балажиць, Пластун, Савченко, Федорчук, Ксьонц, Бартулович, Мартинюк, Гудима та ще три гравці, які перебувають на оглядинах. Їхні імена не називають.
Тріумф галичан на чемпіонаті України з шахів, що завершився в Києві, найсильнішими були представники Львівщини. Серед жінок золото виборола Марія Музичук із Стрия, а серед чоловіків найкраще виступив львів'янин Юрій Криворучко. Більшу частину турніру він був другим і лише наприкінці зумів зробити фінішний спурт. Галичанин набрав однакову кількість очок з Русланом Пономарьовим, але переміг його за додатковими показниками.
Марія Музичук чемпіонкою України стала вдруге поспіль. Для двадцятишестирічного Юрія Криворучка це перший у кар'єрі тріумф на національних змаганнях. Майбутній чемпіон шахові ази опанував у п'ять років, а в гурток записався у сім.
Спочатку, звичайно, якісь успіхи були, скажімо так, якісь локальні, там, ну, якісь цілі були поступово виконувати розряди. Там, перший розряд я виконав дев'ять років, кандидатом в майстри спорту став, якщо не помиляюсь, в одинадцять. Тобто потім, ну, загалом є багато шахістів, яких кар'єри значно стрімкіше відбувалися, там, ставали в дванадцять років гросмейстерами. Я виконав норматив, ну, мені присвоїли міжнародного майстра в шістнадцять років, якщо я не помиляюсь, ну, гросмейстером я став в двадцять. Тобто, ну, це так, можна сказати, шаховий такий шлях мій від початківця до там, володаря найвищого звання.
Упродовж останніх трьох років за звання чемпіона України борються практично усі найсильніші гросмейстери країни. Саме тому за перипетіями національних змагань стежать в усьому світі. Юрій Криворучко мав нагоду у цьому переконатися на власному прикладі.
Можна сказати, я про себе вперше так заявив на міжнародній арені, тобто багато прийшло привітань від, від іноземних ну, знайомих, друзів, шахістів, просто так. Тобто всі слідкували, бо турнір, ну, насправді дуже сильний. Зараз якраз такий період, коли багато е, досить сильних турнірів, ну і цей такий досить, досить також, е, за ним багато шахістів зі всього світу слідкували. Е, тому ну, я, я в зв'язку з тим також відчув, що, що це вагомий здобуток.
Юрій Криворучко часто виступає у клубних чемпіонатах різних країн світу. Львів'янин цьогоріч задіяний у сімох різних командах. Зважаючи на рід занять, галичанин завжди готовий до подорожей.
Частіше, безумовно, у Львові буває, ніж за кордоном, але не знаю. Ну так, якщо зайнятися підрахунками, напевне, вийде десь чотири місяці, можливо, за кордоном проводжу. Ну, за кордоном або за межами Львова, десь, мені здається, приблизно. Ну, то залежно, залежно від року.
Після тріумфу на чемпіонаті України Юрію Криворучку не до відпочинку. Уже на початку серпня він планує виступити на Кубку світу, що проводиться раз у два роки.
Канікули на колесах, аби літній відпочинок був яскравим, а головне активним, тренери закликають дітей до велотуризму. Лікарі кажуть, це цікаве хобі, до того ж з користю для здоров'я. Окрім цього, діти у секції вивчають ще й правила дорожнього руху. Далі наша традиційна рубрика для батьків та дітей.
Чи в Карпати, чи у Крим. Львівські тренери закликають школярів подорожувати на велосипеді. Правда, аби їхати у далеку дорогу без відвідування секції не обійтись. Голова велоклубу «Колесо вітрів», що на вулиці Володимира Великого, сто двадцять п'ять А, Олександр М'якушко каже, до них діти приходять з дев'яти років, не раніше.
Діти катаються на велосипеді чуть не з дитинства, але вони ще не розуміють, що то таке. І от з дев'яти років вже якраз більш-менш вони вже починають розуміти, як переклю... їздити просто, повертати, розвертати, там, гальмувати, об'їжджати.
Заняття для дітей у клубі проводять три рази в тиждень. Там їх навчають, як правильно їздити по ямах, долати перешкоди. Окрім цього, діти складають і тести на знання правил дорожнього руху.
В клубі ми вчимося, як правильно їздити, і як ми вчимо також правила дорожнього руху, і це нам допомагає в якихось різних екстремальних ситуаціях.
Коли заїжджають, ну, велосипед взагалі на якусь гору, це е, ти, ну, зміцнюєш свій характер, ти, ну, навіть якщо тобі важко, ти все рівно не здаєшся. І тобі, ну, просто приємно із-за того, що ти зможеш це виїхати, проїхати.
Не менш важливо, за словами Олександра М'якушки, є й вміння правильно падати. Це теж відтреновують у клубі.
Треба вміти там голову заховати, чи там через плече перековернутися, там руку під себе забрати. Ну і коли їдеш на ровері, бачиш, що ти падаєш, треба відпустити руль в першу чергу.
Найважливіше у велотуризмі – правильно обрати ровер, адже у секцію потрібно приходити зі своїм. Перш за все визначитись, як його використовуватимуть, адже від цього залежить ціна.
Треба вже вибирати, для чого він потрібен. Якщо кататися біля хати, ну, може бути такий простий звичайний велосипед, ну, там до двох тисяч гривень. А якщо він хоче десь їздити в мандрівку, то вже треба дивитися, щоб був легкий ровер, щоб був передачі легко переключалися, гальма відповідно були там вже.
Тож велосипед для подорожей обійдеться вам недешево, щонайменше чотири тисячі гривень. Окрім цього, дитині потрібно придбати форму, шолом та рукавиці. За це ж віддати доведеться ще понад двісті гривень. Заняття у клубі «Колесо вітрів» безкоштовні, грошей хіба коштують мандрівки. Окрім цього, навчають дітей їздити у Львові ще на вулиці Клепарівській, тридцять дев'ять А. Марія Шепель, Юрій Руденко, ен те а Новини.
І цією інформацією ми завершуємо випуск. Дивіться ен те а новини уже в понеділок. До побачення.